Прогноз погоди на січень 2024 року показує, що морозець ще пощипає щічки, причому добряче, адже синоптики прогнозують відчутне похолодання в перший місяць нового року. В окремі дні буде до -15 градусів, але такі морози не будуть затяжними. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, на початку січня буде переважно сніжна та морозна погода до -5 градусів морозу вночі та близько +1 вдень. У Закарпатській області трохи тепліше та дощі з мокрим снігом. Із 7 січня і орієнтовно до 11-12 січня буде переважно суха, але хмарна погода. Нічні невеликі морози чергуватимуть з денними мінімальними плюсовими значеннями. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Із 14 січня очікується сильне похолодання. Пік морозів припаде на 17-18 число, коли стовпчики термометрів покажуть аж до -15 градусів морозу. Періодично в цей час сніжитиме. Далі невелике послаблення морозів, після якого послідує друга хвиля значного похолодання. Під кінець місяця буде від -14 до -16 градусів в північних областях України в нічну пору. Вдень від -3 до -6 градусів. Також очікуються опади. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!